Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я буду робити звичайні млинці, налисники у нас кажуть на них. Значить, сьогодні буду робити їх з начинкою. Два види. Одні будуть з печінка з картоплею, а другі з вишнями. Значить, зараз саме сезон вишень і дуже-дуже смачні з ними налисники виходять. Значить, для того саме-саме простий рецепт, яким я користуюся вже на протязі багатьох років, це на літр молока. До речі, молоко должно бути кипячене, так мене вчила колись моя бабуся. Значить, тут у мене чотири яйця і дрібка солі. Заливаю я сюди, тут літр молока, частину молока, не всю. Молоко повинно бути тепле. І всипаю муки. Муки я не скажу скільки, тому що муку сиплю на око. І це все ретельно перезбиваю яйця, перемішую з мукою. Ось тісто повинно бути отакої консистенції, що немає комочків і воно таке. А тепер я доводю його до консистенції для такої, як треба на налісники. Тобто виливаю сюди молоко, молоко тепленьке, і перемішую. Якщо молоко малої жирності, буває так, що в магазині купляю молоко, то тоді додаю вершкове масло, розтоплене вершкове масло. Але в мене молоко жирне, домашнє, я додавати масло тут не буду вершкове. Але олії додам обов'язково. Тісто додаю олії. На око, ну десь, мабуть, пару столових ложок. Отак от. Ну, ще воно густе, додаю я молоко. І ще молочка додам. Чим густіше тісто, тим твердіші налісники. Тісто повинно бути рідке, і налісники тоді будуть м'ягенькі, тоненькі, як кажуть, тануть у роті. От таке тісто в мене вийшло. Таке, щоб можна було наливати. Ще раз повторюю, що тісто повинно бути рідке. Чим тісто рідше, тим налісники м'якші і тонкіші. Чим тісто густіше, то вони будуть тверді і не такі, ну, скажімо, ніжні. Ну все, а тепер йду до плити жарити блини.
Так, блинів нажарили, тепер <laughs> Соню поганяли, на город сходили. Тепер треба нам зробити вишні. Нарвала я вишні, надраглювала, косточки витягнула, засипаю цукром, включаю газ, засипаю цукром. Так, на глаз, я не знаю, буду пробувати. І тепер проварю вишню, проварю її просто отак от з цукром, щоб вона проварилася. І зроблю її за, загустю, так сказати, оце все, щоб воно було густеньке, крохмалом. Зараз, поки вишня нагрівається, я заколотю крохмал. Так, вишня закипіла. Нам ні в коєму разі не потрібно варити варення. Нам потрібно смак свіжої вишні. Тобто вона тільки-тільки закипіла, ось прокипіла, і зараз я буду вводити сюди крохмаль. Значить, отут у мене столова ложка крохмалу. Заливаю я трошечки водички, для того, щоб його розколотити, той крохмал. Зараз поставлю його. Сюди додам ще ванільного цукру. Зроблю тихіше трошки. Ванільного цукру. Воно тоді смачніше, воно так пахне тоді взагалі. Дуже см... Ой, пішов аромат, дуже смачне. Так. І ось видно, що вишня ще свіжа, вона ще не потемніла, не, по... не поміняла колір. І я зараз же ж, коли воно почне кипіти, вводю сюди крохмал. Щас. Все, вводимо крохмал. І тепер ще з крохмалом воно повинно, ну, прокипіти, ну, я знаю, хвилинки дві-три, отак. Не більше. Так, все, блини наші готові. І зараз я буду їх начиняти. Значить, у мене є отакі формочки дві керамічні. Це я буду їх одну буду запікати в духовці. Ну, буквально там п'ять-десять хвилин, не більше, воно дуже-дуже швидко.
Так, значить, перший шар я зробила блінчиків. Тепер я обов'язково їх должна змастити вершковим маслом. Але я користуюся домашніми вершками. Отако змастюю його, воно коли у духовці вершки розтопляться, буде дуже-дуже смачно. Все. І тепер накладаю ще один шар. Так, значить, ось накрутила я блінчиків. Тепер зараз це я ще раз змастюю вершками. Ну, вершковим маслом можна. От, обов'язково треба їх чимось змастити. Вершки або вершкове масло. У мене вершки, я отакі от домашні, густі вершки, вони дуже смачні, вони такі аж солодкі ті вершки. Значить, я їх отако змащую. І ви знаєте, що я подумала? Я е, завжди відправляла в духовку, але зараз цим світлом, до речі, я тако зверху накрию блинчиком ще одним. Зараз у мене тут є перший, який трошки. Але зараз цим світлом, во-первых, то, що не зрозуміло, чи буде, чи не буде. У нас графіки є, але у нас не дуже їх придержуються, в будь-яку хвилину може щось трапитися, і духовка є духовка. І якщо хто дивиться, у мене на каналі я пекла кекси в мікроволновці. А чому б і не поставити мікроволновку? Я зараз поставлю його на хвилин п'ять, і нехай для того, щоб воно поєдналося, щоб слівки розтопилися, чи вершкове масло, якщо ви будете класти, і воно пропітало ці блинчики вершковим смаком. Боже, в мене вже повний рот слюни. Воно настільки смачно, я вам не можу передати. Я роблю це з м'ясом, такі блинці. Роблю це зараз у нас картопля з печінкою. Ну, в общем, з чим завгодно. Можна купляти м'ясо, не обов'язково там сортове м'ясо. Можна купляти якісь обрізки, їх одварив, трошки спецій туди перемолов на м'ясорубочку, чуть-чуть картошечки, пюре, воно таке ніжне тоді. Тому що якщо одне м'ясо, воно жорстковате. А якщо додати картошечки пюре, воно таке ніжне, такі блінчики, ну вони улітають. Значить, зараз я спробую і тоді вам розкажу. Заміняємо духовку мікроволну хвильовкою на п'ять хвилин. А зараз займемося вишнею. Значить, блінчиками з вишнею. Вишня виходить отака, як кисіль. Вона, ну, в чому переваги цієї вишні? Тому, що тут нема смаку варення. Тут смак спілої, зрілої, ароматної вишні. І дуже-дуже смачні блинчики. Значить, крутю я їх отак.
На киселю ця начинка дуже сочна, дуже класна. І саме головне до цих блинчиків, коли от, е, вишня вона кисловата, кисло, кисленька вишня, а я зараз ще зроблю солод, молочно-солодку таку суміш зверху, типу соуса. І буде дуже смачно. Так, значить, вийшло у нас ось стільки блинів. Значить, тут з вишнею, а ці з печінкою. Експериментально робила в мікроволновці. Дивимося, піднімаємо, все розстало, все добре. Гаряче, звісно, ну спробуй. Ммм, які ж вони смачні. Поєдналося все, так що мікроволновка підходить. Можна робити не в духовці, а в мікроволновці. Відкладаємо це в сторонку і зробимо на, для вишне, вишньових блинів таку залівочку. Значить, тут у мене дві столових ложки цукрової пудри. І я кладу сюди чайну ложечку вершків. І це все перемішую. Казалось би, зразу начебто буде воно сухе. Ні, зараз побачите, буде така полівочка. Я роблю це вже не вперше і дуже-дуже смачно виходить. Швидко і смачно. Можна сметану, але сметану я не стала класти. Чому? Тому що сметана має кислоту, а в нас кислота у вишні. А вершки вони солодкі. Ну, от, виходить, отакий як крем. Але я зараз добавлю ще, мені він треба, щоб він був трошки м'якший, трошки жиже. Рідче, щоб був. Блинчики з печінкою. Майонез зробила манюсіньку-манюсіньку дирочку. І отаку сіточку з майонезика робимо на блинчики. Достатньо. Тепер пару листочків петрушечки, укропчик. І чим вам не ресторанна страва? Дуже смачне, домашні блинчики, які тануть у роті. Дуже смачно. Я вам кажу від чистого серця, це дуже-дуже смачно. Так, значить, з цим ми можна додати ще червоненького, щось не вистачає, помідорки. Ну, це зараз я ще добавлю. Значить, це у нас блинчики з цим. А тепер блинчики з вишнею.
Кладемо їх теж. Ну, такі страви можна приготувати з млинців. Все просто, з простих інгредієнтів, не треба ніякі маскарпоне, не треба ніякі там замудрені, замудрені інгредієнти, все, все по-простому. І дуже смачно. Забула сказати саме головне. Леночка, це відео для тебе. У мене є знайома, яка підійшла вчора до мене і каже: слухай, ти, та ти робиш налісники? Як ти їх робиш? Такі, щоб вони були смачні. От оце рецепт смачних налісників. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую всім за підписки, за коментарі. Ну, а ну кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.